п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого група морських дроноводів під назвою тринадцять нарешті досягла своєї головної мети. Військовим вдалося вистежити і підловити важливе вороже корито. Сергій Котов – один із найбільш сучасних кораблів у військово-морському флоті Ерефії.
Найскладніша операція – це Котов. Тому що це три операції, три рази намагання його знищити, і тільки на третій раз ми це змогли.
Цей корвет був спущений на воду у дві тисячі двадцять першому році, а прийнятий у склад В М С Ерефії вже під час повномасштабного вторгнення. Його вартість оцінювалася у шістдесят п'ять мільйонів доларів. Створений для виявлення та знищення малих, швидких і мобільних цілей на морі, Котов був загрозою та ціллю номер один. Адже ліквідація такого наглядача за акваторією робила інші катери Ерефії більш вразливими перед нападом безпілотників.
Завдань у цього корабля для обороноздатності дуже багато. Ми сподіваємось, що ця серія буде продовжена.
Корабель атакували п'ять дронів біля Керченської протоки. Екіпаж Котова відкрив вогонь по українських магурах, але в темряві маневрені безпілотники, мов круки, зненацька били корвет у найвразливіші місця.
Щось прям близько нас фігачить. Он, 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 там дрон або човен. Дрон.
Котову не допомогла ні артилерійська установка, ні зенітки, ні кулемети. Він повільно пішов на дно, ще й затягнув на глибину гелікоптер Ка двадцять дев'ять, що перебував тоді на борту. За даними ГУР, семеро ворожих моряків загинули, шестеро були поранені.
Це третя була спроба його знищити. Обидва рази до того екіпаж Котова, ну, діяв майстерно. Давайте це визнаємо. І його раз підбивали. Вони латали ці пробоїни, боролись за живучість судна. Ну, все робили правильно. Він був максимально, як то кажуть, натренований на протидію морським безпілотним засобам. Але, зрештою, ми перемогли.
Важливо, що Котов був носієм крилатих ракет «Калібр» і, відповідно, був загрозою не лише для мореходства, але й цивільної інфраструктури України. Тому на знищення корвета було витрачено багато часу і зусиль.
Сергій Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» до, на острів Зміїний. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва».
Ці атаки показали, що Магура Ві п'ять – це не просто дрон, а справжня морська смерть на підводних крилах. двісті п'ятдесят кілограмів вибухівки, інфрачервона оптика, супутниковий зв'язок і швидкість до сорока п'яти вузлів або понад вісімдесят кілометрів на годину. І головне до нього – навчені в боях пілоти.
Якось тривожно все, все тривожно. Все тільки починається. Для російських сил оборони дрони стали такі ж невловимі, як здоровий глузд для російського командування. Після втрати свого найновішого корабля окупанти припинили виходити у відкриті води.
Сьогодні за допомогою дронів Магура ми не бачимо російського флота в Чорному морі.
У повній безпорадності росіяни не знайшли кращого способу вирішити морське питання, ніж скинути керівництво. На жаль, поки не країни, а флоту. Головнокомандувача адмірала Ніколая Євменова.
Одного адмірала замінили на іншого. В основному це пов'язано з провалом і великими проблемами в Чорному морі.
З призначенням нового адмірала Олександра Моїсеєва Зе Ес У привітали особливо видовищно. Ніч на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року вороги у Севастополі точно запам'ятали. Це була одна з наймасштабніших атак на флот Ерефії з початку повномасштабної війни. Прилетіло щонайменше п'ять крилатих ракет Storm Shadow і Scalp. Під роздачу потрапили жирні цілі, великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов», а також розвідувальний корабель «Іван Хурс» і колишнє українське судно «Костянтин Ольшанський».
Ямал вже закінчив докування, закінчив ремонт, Азов ще перебував у ремонті, і фактично це був найкращий момент для того, щоб нанести по ним вогневе ураження.
Кремлівські пропагандисти в переддень операції обговорювали в ефірі безглуздість українських планів. Російські системи Пе Пе О готувались відбивати атаку, але українці мали інші наміри.
Буданов дійсно щойно заявив, що в найближчий час посиляться атаки на російський Чорноморський флот.
Он это связывает с тем, конкретный террорист, с тем, что они планируют, как они выражаются, деоккупацию Крыма.
Вони планують, за їх словами, деокупацію Криму. В найближчий час вдарити по півострову.
Мы
Великі десантні кораблі Ямал і Азов ще з часів, коли Ес Ер Ес Ер мріяв про світове панування. Їх зробили в Польщі, так само, як раніше вражені судна «Цезар Куніков», «Новочеркаськ», «Мінськ» та «Оленегорський гірняк». Ямал брав участь в агресії Росії проти Грузії, але тепер вже нікому не завадить. Його пошкодження воєнна розвідка України оцінює як критичні. Він отримав пробоїну у верхній палубі й крен на правий борт.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Азов брав участь у воєнно-морському параді на честь анексії Криму. Тепер корабель доєднався до параду підводного сміття на чолі з Москвою. Він зазнав покращення від Storm Shadow.
Це демонстрація того, що, подивіться, ми можемо де завгодно вас дістати.
Третя уражена ціль – сучасний розвідувальний корабель «Іван Хурс». Він був приписаний до В М С Ерефії у дві тисячі вісімнадцятому році.
Цей корабль дуже важливий для Чорноморського флоту, тому що це не просто розвідувальний корабль, а він вів, вів розвідку за системами протиракетної оборони, які були встановлені в Румунії декілька років тому назад. Це така дуже продвинута система «Петріот».
Після атаки дронів у двадцять третьому судно відремонтували, але за даними джерел Астра, цього разу у Івана Хурса влучили одразу дві ракети. Він втратив кормове обладнання і разом із ним будь-які шанси бодай щось розвідувати.
Можемо підтвердити ураження розвідувального обладнання в кормовій частині корабля. Тобто, фактично, зараз він не боєготовий.
Четвертий об'єкт ліквідації – колишній український корабель «Костянтин Ольшанський». Росія захопила його ще в дві тисячі чотирнадцятому, і судно мало стати запасною шестернею для Чорноморського флоту.
Історія тут майже детективна.
Дев'ять років Ерефія його розграбовувала, розбирала по шматочках, виймала обладнання, використовувала для ремонту власних кораблів цього проєкту. Адже виробник суден такого класу Польща відмовилась постачати Ерефії необхідні деталі. Зрештою, Україна вирішила це питання остаточно.
Зрозумівши, що кількість великих десантних кораблів постійно зменшується, вирішили відновити його, наш корабель, для того, щоб використовувати в своїх інтересах. Але не просто відновити, а видати його для внутрішнього споживача і навіть для Москви в якості або Мінська відновленого, або Оленегорського горняка, тому що обидві ці одиниці вони відновити неспроможні.
Ракета «Нептун» зробила символічний подарунок. Корабель вийшов із ладу. І це виглядало як акт відновлення справедливості, повернення українського майна в наш реєстр. Щоправда, вже у вигляді металобрухту.
Складається враження, ми навколо себе креслимо, креслимо червоні лінії, вони їх переходять, переходять, плюють на нас, плюють.